Всім привітик, москалям папа! З вами Кішка, і сьогодні я разом з вами буду грати Піггі. Я давненько в неї не грала, тому сьогодні буде можливість пограти ще раз. І тут з'явилася якась кнопка Build. Ага. Щось дивне. Окей, давайте подивимося, які в мене є скіни. Ага, тобто їх небагато. Я ж так одразу зайшла. Ой. Ой-ой-ой. Ну, мою улюблену карту, напевно. Ну, яку ще. Але вони всі вибирають карнівал. Ну, головне, щоб я не була тим. Як то він? Коли будуть вибирати. Напевно, буде інфекція, але нас дуже мало. Ну, жах. Кого там вибрали? Міні. Ну, окей. На карнавалі у нас буде. Фу, якісь москалі. В нас буде інфекція. Коли нас четверо. Ну, верніше, вже троє. Ну, окей. Давайте спробуємо хоча б. Треба дивитися, тут може бути багато чого лежати і так далі. Угу. Я бачу, фіолетовий ключ лежить, але не думаю, що він такий важливий. Так, тут нічого не лежить. А, ні, лежить дошка. Але там поки що, напевно, закрито. Наскільки я знаю. Так. Упс. Ну все, інфекція вийшла. Угу. Ой, там вже біжить той клоун. Ну, мені здається, що варто за... Ого! Так одразу відкрили. Цікаво. Чого це так одразу відкрили? І тут є оранжевий ключ. Але нам, напевно, не потрібен оранжевий ключ. Тому що нам потрібен... Ого, так швидко все відкривається, навіть не встигаю. Я зі своєю дошкою ходжу.
На моє пістолет. О, там відкрили. Очечку. О, клас. Треба поставити дошку і забрати гаєчний жовтий ключ. Забираємо жовтий ключ і біжимо сюди. Отут ніби жовтий двері, ну, жовтий сейф, а там ще є гаєчний ключ. Угу. Ага, тут є молоток. Ага. Ну, давайте заберемо, значить, молоток і біжимо з ним. От сюди. Ми біжимо. І у нас є тепер. Я забула, як ця штука називається. Ну, молоток у нас є, коротше кажучи. Ось відкриваємо. Все. Тепер треба бігти за гаєчним ключем. Головне, щоб він нас не вбив. Ага, тобто гаєчний ключ вже забрали. Зрозуміло. Наче буду бігати зі своїм молотком. Бо я не знаю, що вже можна молотком зробити. Ну, поки що. Поки що. Ніби все добре. От сьома хвилина йде, а у нас ніби 9 хвилин. А ми вже майже відкрили двері. Там майже. О, ключове слово. Що там вже відкрили? А ні, ще коду немає. Ну, треба шукати, значить, код. У мене просто молоток. А, можливо, вона вже має код. Вона ховається. Зараз його на себе відволічу. Чи то він має ключ? О, все. Дивіться, як ми легко виграли. Клас. Не розумію. Чого я з москалями граю? Ну ладно. Ну, ми виграли в першій грі. Це дуже класно. І ми всі вийшли. А Піггі був ботом. Я навіть не знала. Ага. Хто у нас є? Нас четверо. Але чомусь всі виходять. Угу. Ну, чекаємо поки що. Все. Давайте. Будь ласка, можна хату? Хата — це класно. Ну, чесно. Або, можливо, навіть і моя улюблена карта. Я не проти. Бо вибирати постійно карнівал, ну, це якось тут чуть тупо. Якщо чесно. Все. Головне, щоб я не була Піггі. Я вийду, тому що я не дуже хочу бути Піггі. І це, ну, чуть-чуть якби не цей. Чого інфекція? Інфекція ж так погано. Тебе б'ють, і ти маєш вбивати інших.
Ой, ну погано. Вийти. Я прям в секунду встигла. Ну і не я, відповідно. Поки що я не хочу бути Піггі, принаймні на своїй улюбленій карті. Ну, так. Угу. Signal came from. I guess where. Ну, ладно. Чуть-чуть повільно читала і через то так. Don't say please my. Так, відкриваємо. І ось тут має бути, ага, ключик є. Біжимо сюди, беремо ключик і відкриваємо ним двері. Тепер дивимося, що тут нічого немає. Є морквинка. Гаєчний ключ я бачу, і там ще може бути, ось тут ще щось може бути. Подивимося, що виберемо. Ага, і оранжевий ключ. Оранжевий ключ це від чого? Це від... Ну, давайте краще виберемо оранжевий ключ. Думаю, чи ні? Чи не вибирати? Давайте візьмемо гаєчний ключ просто і все. І не будемо вибирати. А то ми... Ой, Пігі стоїть. Мені її чуть-чуть шкода. Її так одразу. Премс. Я боюсь оцих, бо вони можуть вбити. Все. Поки що вже добре йде. Тепер мені треба якось попасти сюди і так, аби Пігі на мене не нарвалась. Верніше, я не нарвалась на Пігі. Так буде правильніше сказати. І забрати ось тут щось. Ей. Ну, двері відкривайте. Ноги витирайте. Угу, у нас тут пуля. Окей, заберемо пулю. Поки що. Лише пулю. І її ніби треба всадити в танк, але це треба, коли танк вже буде там. Щоб, типу, він стрільнув. Угу, так. Ну окей. Давайте поки що ще подивимося, що тут де є. Оу. А що, до речі, відкрили? Якщо не... Ага, червоний, можливо. Мені треба бігти. Так, я не біжу. Щоб Пігі мене не побачила.
Добре, Пігі мене не побачила. Вже добре. Тут нічого немає. Погано. Що нічого, але напевно в моїх побратимів є щось. Бачу, він там біля танка водиться. А, він просто бавиться. <laughs> Окей. Зелений ключ. А зелений ключ щось дає? Так, зелений ключ дає, і я його знайшла. Оце я молодець, звичайно. Ой-ой-ой, інфекція. Ну, тепер я теж Пігі. На своїй улюбленій карті. І от через це я ненавиджу інфекції. Бо тебе заб'ють з двох боків. Дякую. <laughs> Прикро, звичайно. Навіть дуже прикро. Але давайте ми вже дограємо. Де той гравець? А во, ось він бігає. Я дуже давно не грала як Пігі. Тому так. Угу. Мені здається, що хтось вийшов. Я так підозрюю просто. Що хтось вийшов чуть-чуть. Угу. Тоді я йду її буду чекати тут. Ага, ну її забили, добре.
Окей. Ну, на моїй карті нам не вдалося нормально гарно пограти. Нас четверо, а чому нас не шестеро? Дивно, але окей. Давайте ще на якійсь класній карті, наприклад, на галереї. Я дуже люблю галерею, тому що там все таке цікаве. Ну, це прям як реальна галерея. Просто жаль, що ми її не можемо роздивлятися, але ладно. Отак от. Галерея, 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 галерея. Будь ласка, галерея. Я вас дуже прошу, галерейка. Галерея. Yes. Yes, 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 yes. Галерею вибрали. Будь ласка, тільки не за інфекцію. Swarm. Є. Є. Все супер. Окей, добре, значить виходимо, тому що я не дуже хочу бути Пігі. І кого там? Накаркала собі. От, бачите? Ну, гаразд, будемо чекати, значить. Ой, ця кішка сидить. І над нею троє Пігі. І ось її Пігі. Цікаво. Ну, все, ми чекаємо до 30 чи 40, я не пам'ятаю. Напевно, до 35 чи 40. Зараз подивимося. Будемо чекати. У мене є капкани на 4 заряди, так що я буду ходити, щоб не стояти. Напевно, до 30 або до 35. До 30 все-таки. Ну, нічого, зараз всіх позабиваємо. Все. Угу. Ну, давайте будемо шукати поки що. Дуже би хотіла пограти, звісно. Як гравець, а не як Пігі. Ну, але що маємо, то маємо. Де вони всі є? Чого вони всі попропадали? Я не поняла. Де, до речі, вони всі пропали? Ой-ой-ой, а ви їх бачимо, не піднімаються. Зараз знову від мене будуть так тікати, як люблять.
До речі, тут є баг, але я вам його не покажу, тому що я якби Пігі. Чую, що я зараз нікого не вб'ю. Ну, хіба оцього пацанчика. І то я його не змогла вбити. Так мені би інфекцію. Чесно. Інфекцію би. Ой, я застрягла. Якщо я не помиляюсь, тут нема виходу. Ага. Все. Перший є. Я його вбила. Залишилось ще двоє, які бігають парочкою. Це ті самі дівчата, ми з Тамарою ходимо парою. Окей, добре. А де та дівчинка? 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 Дівчинка. Давайте її будемо більше. Ага, я чую, де вона є. Ну і де вона? Ладно. Сігма Кріпер. Ну і чого ти від мене тікаєш? М? Дай мені себе вбити. Сігма. Сігма виглядає як петух. О! Ось сюди ти зря попав. Ну ладно, не зря. Знаєш ти тут карту. Ну, а де та дівчинка? Ага. Опа, вот вона. Вона знає, що там можна вийти. Шкода, що в мене. Давайте розставимо капкан. Так от. Вони ж по-іншому не зможуть забиратись. Я буду тут чекати. От прямісінько тут. Щоб вони собі не думали. Я думаю, їм варто наверх підніматися. А. Давайте ще поставимо ось тут капкан. Ну і ось тут капкан. А, ну тут воно не відкрите. Поки що ніхто не йде. Дуже погано. <laughs> Дуже погано. Я понаставляю капкани.
Ну, і ніхто не йде. А чому? Де вони всі є? Можу тут ще поставити капкан. Поставлю. Так. Ще тут треба погуляти. Але я не хочу прогавити, коли вона в ньому застрягне. Окей. Ага, тобто ще хтось є. Цікаво. А, ну ось. Все. Я виграла. Понаставляла купу капканів. Ну, тепер я точно не буду і можу вибирати карту, яка мені подобається. Я хочу пограти ще, напевно, в будинку і ще якісь карти. Так що так. Думаю, ще дві гри і можна буде вже закінчувати наше шикарне відео. Там, де не встигла побувати чуть-чуть Пігі і виграти. Ну, мені, до речі, не подобається моя Пігі, вона якась така чуть-чуть страшна. Ну, яка має бути Пігі? Ну, KiSHKA, ну ти думай чуть-чуть. Добре. Угу. Хата, хата, будь ласка, хата. Yes. Хтось також, хтось на такому самому вайбі, як і я. Коли вибирає хату. Ну, було би ще прикольно куди піти. Ну, напевно, в мол. Ну і, звичайно, що Piggy Player. Тому що, ну, бот якось не дуже. І інфекція також. Ну, типу, да. Але все одно виберуть нас. Чому? Тому що ми перші. О! Ну, я не хотіла такого. Тому що я вибрала хату. Плохо. Ну все, ми приїхали в дім, власне кажучи. І я ніби пам'ятаю, як там все відкривати, але ніби нічого не пам'ятаю, от чесно. What is song? Що це за пісня? О-о. Походу, мене хтось вдарив. Нормально так вдарив. Все, гайда. Ой, ну то я, конечно, чуть-чуть тоже. Йдемо сюди. Тут же хтось ходив навіть. А може, варто піти в підвал? Ну, типу. Просто я не пам'ятаю, де з'являється Пігі. Головне, щоб вона не сюди пішла. О-о. Я чую, що вона сюди спускається, походу. О-о. Все, я тікати. <gasps> Йой-йой-йой-йой. Вона себе не буде піджидати. Фіг ми звідси вийдемо. Ну да, вона нас піджидає.
Куриця. Я надіюсь, наші що зроблять хоча б щось. Оп. Ну все. Тепер у цій Алі нічого. Ну ти дурень, звісно. Ого, яка вона гарна. Нічого собі. Ну і гарний скіночок. <laughs> Ми тут такі якісь дурочки. <laughs> Пігі дурочки. Кажу, не люблю інфекцію, це якесь говно. І де вона? Десь три пігі, а вона втікає. Ну подивись, подивись його. А, все, її вбили. А, ну і тепер будемо вибирати мол. Але надіюсь, що ті дураки не виберуть. Що вони вибрали? Чого вони вибрали взагалі? Оцю фігню? Я не розумію. Ну, типу, це якось крінж. Воно таке гамно. Це інфекція, ну чесно. Ну. Все. Давайте вибираємо мол. Якась Еліза приїхала. 1 1 1 7 7. Ну, так, сильно. <laughs> Давайте, молчик, мольчик, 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 мольчик. Я хочу знову в хату тоді. А чого вибрали карнівал? Ну, давайте бот. Я хочу бота. Ну, яка інфекція? Ну ви що, на приколі чи що? Яка інфекція? Це ж не цікаво. Це, до речі, у нас остання гра. Ну і вони вибирають інфекцію. Спасибо. Аула? Оу. Там москалиха. Якась Ліза мені дає friend, але no, no, no. <laughs> Дивіться, який дядя, я ніколи не замічала. Ага. Ну, поїхали. Буду, значить, бігати, шукати щось. Фіолетовий ключик, але не думаю, що він такий важливий. Ей. А чого я не можу нічого відкрити? Ну, зелений ключик, він важливіший. Угу. Тут є одразу оранжевий чи червоний? Оранжевий. Чи червоний? Зараз подивимося, який.
Угу. Я побігла за іншим ключиком. За жовтим. Але, а, ні, його ж не забрали. Класно. <laughs> Дуже навіть класно. Що жовтий ключик ще не забрали. Ой, там піггі. Я краще піду ось так от. І що тут у нас? Угу. Молоток. Ой. І де нам молоток використовувати? Цікаво. Ага, ось там. Я бачу. О. Я, до речі, забрала той оранжевий ключ чи ні? Мені просто інтересно. О, там та штука, чого я її не забрала? Ага. Ой-ой-ой-ой. Ну ты лох, конечно, чуть-чуть. <laughs> Ай-яй-яй-яй. Всі втікають. Ну, я, напевно, сюди піду. Як? Ага. Типа не розумієш, да? Він що, за мною гониться? О боже. Сейчас я пришвидшусь чуть-чуть. А. <laughs> Все, вже за мною не гониться Пігі. Мені цікаво, чи... Ага, тобто двері можуть бути відкриті. Може, вже пін-код знайшли. Я йду подивлюся, знаєте, так чисто. Да. Ну, я чуть-чуть розумна. Ну що ж, пройшла я цю гру. Втікла. Містер Пі. I'm here to for you.
Ах, Зізі, are they infected? No. Pony, the infected don't talk. Не говори такого. Right, I knew that. Я знаю це. I'm Zizi and this is my friend Pony. Хто з них Зізі? Він Зізі? Я Антонічка. Ну, я кішка. What are you doing here? We come to look for salvation where we were got a safe place. Ага, ну, Oh, look, they got a friend too. Який страшний у них friend, конечно. That's not friend, that's one of them. Це не є наш, це не є друг. Don't worry, I got this. Don't worry. Угу. Молодець. Thanks. That <laughs> was a close one. Чуть англійську. Let's bring you back with us. This place is dangerous. Все. Бери свої, унось свої ноги, так сказати. Ну що ж, а з вами була Кішка і всім па-па!